Велики! Діти на них ганяють всюди – у школу, до друзів чи в магазин по смаколики. Правда, не всі з них роблять це безпечно і можуть розбити коліна чи подерти лікті. Ай! Або отримати ще серйознішу травму. Що ж робити? Можна заборонити їздити на великах. А можна навчити дітей рухатися безпечно. Щоб доступно пояснити їм всі правила, долучайтеся до курсу «Як стати веломентором. Усе про велосипед та безпеку руху». Ви отримаєте знання, що рятують і захищають життя та здоров'я. Після курсу ви зможете зрозуміло пояснити дітям і підліткам складні теми про безпеку руху, легко навчите їх доглядати за велосипедом і розповісте, що треба знати і робити, щоб не боятися доріг і впевнено їздити. Реєструйтеся! Розвиваємо культуру веломенторства в українських школах разом!